Я з э, Павловки, Роздільнянський район, село Павловка.
Світлана Олександрівна Сіміцар, медична сестра хірургічного відділення, що півстоліття віддавала своє серце пацієнтам, сумлінно піклуючись про їхнє здоров'я.
И папа местный, а мама из Березовского района. Ну, познакомились, она агрономом работала. Э, Познакомились, э, поженились. Э, Ну, і я родилась, і брат в мене через п'ять років брат родився. Мама агроном работала в Степановці в совхозі, а папа в воїнській часті всю свою жизнь. Він, він не воєнний, э, гражданський, ну, начальником охраны работав.
Чому вирішили пов'язати життя з медициною?
Мені отак що-то захотілося допомагати людям. Ну, та й пішла. В дитинстві е, любила животных, е, птичок. У нас е, був живой уголок. У нас орел був, е, мол- молодий орел, це папина сестра через е, город е, жила. Е, Ну, та й де, де він узявся, той орел, не знаю. Знаю, що ми любимо, принесла. Е, Ворона у нас була, потім е, щурики, а щурики е, пчол вони на літу клювали. І дядя мій е, підстрелив е, щурика, і він живий, і дав, дав мені, каже, на, вихажуй його. Це ми кормили того щурика з братом, ну, більше мені нравилось. Е, Ну, і так от е, ухаживать нравилось. Е,
Де вчилися на омріяну професію?
Э, Я поступила в Николаевской области, э, город Первомайск, э, медучилище, на фельдшерское отделение. А что я туда поступила? Потому что э, в год, як я поступала, э, карантин був в Одесі, холера була, і до Роздільної тільки транспорт, а далі не пускали. Це сімдесятий год. Ну, та й, а, а тьоть, тьотя в мене жила там недалеко від Первомайська, Николаївської, у Врадіївці, Николаївської області. Ну, я до них поїхала і вже оттуда поїхала. Час їзди поїхала в Первомайськ. В семидесятом году поступила и в семьдесят четвёртом закончила. И по направлению, по распределение было по Николаевской области. Э, Ну, я оказалась в Николаевской области, начинала свою трудовую, трудовую деятельность свою в селі Краснополье, Березнегуватский район, Краснополье. Таке невеличке село, недалеко від районного центру, там дев'ять кілометрів. Работала фельдшером там. І полюбила село, і людей. Е, про- Просто там, е, як дожді, е, осінь починається, е, школьники там е, Е, Жили при школі, бо транспорт не ходив, так якось е, ми привикли, що тут транспорт, і тра- дороги, а, а там отак е, мама моя раз приїхала, каже, ну, це вона приїхала ще, е, хороша погода була, каже: "Ой, куди тебе занесло? Е, Там у нас можна знайти роботу е, ближе". Я кажу: "Ну я ж по направленню поїхала". Я і, і ще подруга у мене була, вона сама із Балти. Е, Ну, це ми вдвох з Одеської області. І ще одна там була з Одеської області, а то всі місні. Там я небагато поработала, я двадцятого марта сімдесят четвертого года поступила і е, до ноября. Кавалер прийшов із е, армії, познайомились ми. Е, Ну, та й вийшла заміж і уїхала. Поїхали до родителей в Павловку, в Степановке поработала год, а потом э, перевели переводом э, сюда, в Роздільнянську больницу, в хирургию. И так в хирургии с семьдесят шестого года, сорок восемь лет.
Як зароджувалася ваша сім'я та як поєднували материнські обов'язки з роботою?
Жили ми в Павловці, е, родився Саша. Через год і три місяці Віталік родився. Так що а мені треба було на роботу виходити, і надо, надо жилье тут, е, ну, з Павловки їздити. В садик, е, садика нема ж е, у селі. Ну, та й родителі допомогли купити нам хату тут. І ми перейшли сюди. Дітей в садик е, відправили. Віталіку тільки годик був в садик, він ще не ходив. Саші е, два і три місяці. А я на работу вышла, работала каждый день, чтобы так э, и отводить в садик, и забирать из садика. Все, все, да. Человек работал в милиции в железнодорожной, э, ну, він посменно. Та й отак от е, время йде, діти ростуть, потім в школу пішли, теж в перший клас е, Саша пішов, е, я пішла кожен день работать, то я в смене работала, то я кожен день. Я в хірургії не виходила з хірургії, и процедурной работала, и дежурной работала, и старшей работала.
Як через важку втрату чоловіка ви стали і мамою, і батьком для двох синів?
Саше було десять лет, а Виталику було девять лет. Він погиб трагически, на машині розбився. Ну, та і работала я, ну, тоже в смене работала, вони вже, вже десять лет, девять. Ну, ну вид, <laughs> видно, гени передались, що вони от розуміли, що кроме їх цю роботу не зробить ніхто. Бо більше в нас е, брат у мене в Одесі жив, ну, приїжджав, коли там, ну, часто не їздив, е, що, що помог, е, а то ми і, і хазяйством займалися. У нас е, дядя мені подарив козочку.
Чоловік не хотів кози, як його вже не стало, ми вже розвернули хазяйство. Так у нас кролики були, курочки, е, теж коза появилась. Е, Ну, е, ле- летом, потім ще одна, дві було кози. Е, Летом е, я на роботі, е, посменно работала. Е, Хлопці, е, ну, от летом канікули, е, б- е, на велосипеді, баночку з собою, подоїли козу, випили молоко і пішли в ставок. Да, я і за папу, і за маму. Огороди у нас теж були. Е, Тут возле второй раздельной у нас два огорода було. Э, На одном засевали, у нас корова потом уже появилась, э, и т- тель- теля, э, ну, целое хозяйство, <laughs> фермерское. Ну, та на втором огороде огородину садили. Овощи такі, такі родили всі, і садок був, і малина там, і клубника, все, все там було. Возле дома у нас маленький участок. А як, а як успевала, с работы э, иду, э, в обед же корову надо подоить. У нас полчаса обед, я быстренько с- на велосипед, домой на велосипед, переоделась, подоила, приехала, э, процедила молоко и опять э, на работу. А, приходила до чотирьох часов, ну, пока прийшла, ну, э, тоже, тоже часы взяла, бо знаю, скільки должны пригнати э, корову і коз. Е, Посапала скільки, смотрю, вже, вже надо їхати. Поїхала, Віталік учився в інституті, е, Саша в армії, так що помощи ждать не було такого. А поки вони вдома були, то вони мені допомагали і сапали, ну, все делали. І е, що, що інтересно, е, що сам, самі е, приходять із школи, ну, я ж готувала, кушать було що, покушали, і хочеться ж погуляти, а в нас якраз в то время е, дітей таких їхнього возраста було много. І ганяють, і цим хочеться. Е, Пішли, е, скільки там вони погуляли, і уроки делають, і самі покушають, і утром будильник наводили, вставали, не просипали. То так ответственно було.
Розкажіть про старий корпус лікарні, де ви починали працювати.
Ну, конечно, не сравнять и с э, цим корпусом красивым, э, больница, все, все ж э, так э, красиво сейчас. А раньше вона розкидана була, поліклініка так э, і була раньше, а потом э, через дорогу э, хирургия, приемный покой, потом длинное таке здание, низенькое таке одноэтажное здание, э, приемный покой, хирургия, так прямо, а, так э, чуть, ну, в цьому же здании, тільки гінекологія там була, е, терапія попід дорогу теж, там, де Макс, тільки трошки сюди, ну, напроти поліклініки.
Там терапія була і інфекція туди далі. Ну, все так. Детское отделение тоже там аж во дворе. Ту, ту розібрали, там санстанцію построили, де було відділення. Ну і все, все позносили. Там нічого не осталось із, із того здання. Ну, стареньке таке вже, таке в землю вийшло, <laughs> вросло. Перейшли в сімдесят дев'ятому году, а там я три года. Я, я помню, ще в старой больнице работала, ну, тільки прийшла на роботу, такий случай у мене получився. Делаю больному подкож, подкожно укол. Сделала укол, а іголки нема. І хтось із медсестер був, я говорю, я іголку, видно, поламала, і вона зайшла больному в руку, в кожу. Бігом за доктором, я бігом туди, кажу, я іголку зламала больному, зробила укол і зламала іголку. Ну, він тут же, я побігла, він за мною спішить, приходимо, а це перший раз так, я такого навіть не чула. Тут де канюля і іголка тут відламалася і, і зайшла не в тіло больного, а в шприц. Я, я приходжу, а вони сміються, кажу, от твоя іголка. Ну, це не моя вина, просто це там видно, ну, брачна, може, шприц брачний, та й воно так вийшло. Ну, а я вже так і испугалась, неприятно сделала і іголку поломала.
Чому саме хірургія?
Ну и вообще мне нравилась хирургия ще из училища. Самое такое интересное отделение. Вросла в хирургию. В старой больнице таких операций не делали, як сейчас тут. А тут и лапароскопические, вот мне интересно было подивитися лапароскопические. Так красиво, хорошо, и главное, что недолго та операция до, до часа, и удаляют желчный пузырь.
Які складні моменти були під час роботи?
Ну, інший то може і не, не буде робити, а я люблю чи не люблю ту роботу, должна делать. Ну, от, що мені більше не нравилось, больні з желудочними кровотечениями. Це рвота в них могла відкритися, ставиш зонд, він може вирвати, запачкати і нас, і санітарка ж тут, і медсестра. Ну, естественно, що не нравится. С панкреатитами больні теж часто рвота в них. Ну, хоч не хоч, треба і зонд той ставити. Не, не дуже приємно, звісно, зонд ставити, і, як больной рве, аж самому тяне. Ну, надо, це твоя робота. Ніхто ж за тебе не зробить її.
І при- приходилось, конечно, капельницю поставила, ти пішла проще, но все равно поставила капельницю, ти отвечаешь за неї. І бутылки переставлять, э, вовремя це все, все, всі назначения, що назначені, тоже, що там по часам нужно, що так э, в течение дня делаешь. А потом приятно, если э, вот больного по- пос- положили, він в тяжелом состоянии, а на утро ему легче стає. Ну, спасибо, що ви мені прокапали, що мені сделали легче. И приятно, и на душе ве- веселей.
Що для вас, пані Світлано, є найкращим відпочинком?
Я все, все люблю. Люблю сады, люблю ухаживать, э, цветы. Я покажу, ну пішли покажу цветочки. Рози красиво цвіли, зараз уже де-не-де. Оце в мене ківі. Одна, втора і третя. Оці, які більш холодку, вони е, лучші. А ці вон пропадають. Ну нічого, потрошки собираю, закатую. А оце наша ежевика. Вони вже спілі, це літні сорта.
Пані Світлано, що ви можете сказати про молоде покоління медичних працівників?
Ну, так як до нас много молодих, е, нових е, врачей приходить, е, то мені нравится, що от у них хватка така, що вони беруться за все. Е, Це ж як е, я ходила вже на пенсію, ну, накрила стол е, прощальний. Ну і один у нас е, молодой, е, він теж в Николаевской области работав, сам розділянець, е, Роман Анатольевич. Ну, та й каже: «Э, расскажите, как вы меня на работу принимали?» А я так всі е, друг до друга, каже, як, <laughs> що значить, е, що я принимала? Кажу, сейчас расскажу. Прийшов до нас в отделение, у нас обход прийшов. Э, Потом после обхода, ну, каждый врач, э, закрепленные больные, він э, займається своїм больним. А в нього ще больного нема, сьогодні нема, завтра нема. Ну, е, не, ні- ніхто не поступив, і він нікого не оперував. І бачу, ну, він не, не в своїй тарілці. Е, Так хо- ходить, ну, в ординаторской, потом кажу: «Роман Анатольевич, пошли вместе будем работать». А я в перевязочной последнее время работала. Э, Ну, а в перевязке там э, разные больные смотрят э, своих. э. Хорошо, пішли ми вместе, що я делаю, що він делает, так э, мені понравилось. І він при деле не, не, не скучає. Вони в нас е, всі, можна сказати, молодіж, е, всі, всі такі от уравновешені. Е, Ну, все одно хочеться, хочеться, щоб вони е, почаще до больного підходили, по- почаще з больним е, об'ясняли, що в нього за болезнь, бо другий лежить, а не знає, що в нього, що, чи що його жде, що, ну, він теж не може сказати, що, що жде. Но все одно так побільше з больними, щоб бесідували, больним це приятней.
Щемливі згадки та побажання від колег, пацієнтів, знайомих про пані Світлану.
Я прийшла е, на роботу в хірургічне відділення Перше, да, е, я зустрілася зі Світланою Олександрівною, вона працювала старшою медичною сестрою на той момент. Е, скажімо так, тепер я працюю старшою медичною сестрою, тобто я її преємник. Е, вона навчила мене всьому, чому я вмію, чому, чого я не вміла, вона, вона мені все показувала, розказувала. Е, Світлана Олександрівна працювала медсестрою, е, я вам скажу, деяка була ситуація, деколи хто захворів і треба було підмінити, вона ніколи не відмовляла. Надо вийти в зміну, вона тут як тут. Надо вийти в ніч, вона також. Надо йти на перев'язки. Ну, тобі ж безвідказна була у нас така медична сестра. Де надо було на корпоративи, і, і вона з нами кругом. І суботник, і уборка, і люба, нічого вона не боялася ніякої праці, ніяких хворих, нічим вона не, не перебирала, не брезгувала. Ну, таких, скажімо так, зараз мало, мабуть, і, і нема. Якщо ще ті старші є люди, то а молодь зараз якась трошки інша.
Світлана Олександрівна, ну, її знає, мабуть, вся Роздільна і весь Роздільнянський район, тому що ця а, жінка в медицині, мабуть, з народження свого і по сьогоднішній день. А, дуже щира, дуже привітна, фахова спеціалістка, дуже уважна до пацієнтів, дуже уважна до колег. Людина, ну, з дуже щирим серцем, великим серцем, як кажуть, яка завжди, до якої завжди можна було звернутися, отримати якусь пораду, отримати кваліфіковану допомогу в межах її компетенції.
Со Світланою Олександровною я познайомилась в дев'яносто третьому році, прийшла працювати з звичайною медичною сестрою. Вона на той час була старша медична сестра хірургічного відділення. Вона дуже допомогла мені в роботі, пояснила, як працювати, що робити. Дуже гарна людина, дуже працьовита.
Мені прийшлося працювати з Світланою Олександрівною, вже будучи старшою сестрою. Ну, коли я прийшла на роботу, вона була старша медична сестра хірургічного відділення. Така вона була саме молоденька, знаєте, <laughs> теж мені так навсіда взірець, на неї дивилася так. А потім нам уже прийшлося працювати як колеги. І ніколи я з нею не конфліктувала. Вона людина взагалі не конфліктна. І, по-моєму, така вона навіть, знаєте, якщо допомогти, допомогти. І навіть я от сталкувалася з нею в такому процесі, що коли в відділення до них поступаєш, от вона була така людина, знаєте, як сказати, і безкорисна, то, що доброзичлива, така дуже уважна, чуйна. Саме головне, що я ніколи за нею Не замічала конфліктних ситуацій. Ніколи. Це дуже, ну, як в наш час, напевно, це рідкість. Що хочу сказати, ще прийшлося мені з нею, коли ми проводили такі мероприятия, як конкурси медичних сестер, проводили свята, концерти самі організовували, ну, прийшлося з нею. Вона тоді ще свого внука приводила до нас, дуже маленького, теж в концерті як учасник він був. І вона, якби, взагалі така була людина, яка кругом приймала участь. Довго вона працювала, якби, напевно, була погана людина, так довго б не працювала б, да? Тому що кажуть, що ти потрібен.
Я, мабуть, як і кожна людина пересічна, не дуже люблю потрапляти до рук медиків, але якщо вже таке стається, то потрапляти треба до рук саме Світлани Олександрівни. Людина високопрофесійна, з великим серцем, з великою душею, яку вона віддає своїм пацієнтам. Людина, яка не цурається будь-якої роботи, але це не тільки професіонал, це людина з високими моральними якостями, яка завжди по-людяному ставилася до кожного свого пацієнта.
Цей знаменний день я хочу, по-перше, подякувати шановній, вельми шановній Світлані Олександрівні за її професійність, за її сердечність, за її душевність. Бо стикнулися ми з нею вперше, коли наша колега, моя подруга Катерина Костенюк, ну, на лікуванні була в нашій роздільнянській лікарні, і саме Світлана, пані Світлана, робила їй перев'язки. А взагалі ж то в цей день хочеться, звичайно, посміхатися, але, на жаль, на жаль, що Світлана Олександрівна з лікарні піде, ну, я так думаю, вона заслуговує на те, щоб відпочивати, на те, щоб радіти життю, бо життя прекрасне.
Дуже сумно, що ця історія, ну, це історія, скажімо так, лікарні, що ця історія все-таки закінчується, але е, хочеться побажати їй крепкого здоров'я, наснаги і отримання задоволення від кожної хвилини життя вже без медичної справи, але щоб вона знаходила час на спілкування зі своїми дітьми, онуками.
Побажала б їй довголіття, побажала б міцного здоров'я під мирним небом.
Світлана Олександрівна дуже багато віддала цьому життю, людям. Мабуть, тепер наступну половину свого життя воно має повертати свої борги.
Сумуємо за нею, але вчора вона мені дзвонила, сказала, що в неї все добре, коли хоче, то робить, що хоче, то робить.
Здоров'я, миру. В наш такий особливий час, коли війна, дуже-дуже хочеться миру.
Світлана Олександрівна, ще раз я пишаюся вами як людиною, як медичною сестрою. Саме такі мають бути на допомогу всім, хто потребує.
Щоб взагалі вона була така поважна людина в будь-якому віці, як вона була, як є.
Вона чудова жінка, бабуся, мати. Я їй бажаю здоров'я, самого всього, самого доброго, мирного неба. Діти, щоб були живі і здорові. І онуки також.
Кожен свій день починати усмішкою, а закінчувати приємною насолодою тихих сімейних вечорів.
Хай все в неї добре буде в житті.
Прийміть від нас вітання з початком нової історії у вашому житті. Також прийміть щирі побажання благополуччя і процвітання. Нехай ця нова сторінка вашої особистої історії буде сповнена нових перспектив, здійснених мрій, любові, тепла і позитиву. З виходом на пенсію вас, пані Світлано!